Ем, цей. Я про Макс н, а це Богдан Богом Дан з самим лучшим ніком на землі. Ми сьогодні будемо строїти самі отстойні постройки. Прямо як я. Ем, ми зараз будемо вибирати, що ми будемо строїти.
Trinken, sieben
Блін! Для того, щоб нам поняти, що нам строїти, ми будемо строїти муху. Блін. Ну, короче, Богдан. Це Богдан, да. Ем, ми зараз стаємо сюди. Вставай сюди. І нічого не происходит. Нам зараз треба качественно построїти муху. Ем, бо муха це круто. Ем, значить. Я считаю, що це ідеально. Кстати, нап- на- напишіть в коментарях, де ваш адрес, який ваш адрес, пожалуйста. Напишіть в коментарях, я приїду до вас. А чо осталось п'ятнадцять минут, Богдан? Що це за говно? Я считаю, що це шикарна постройка. І ми з моїм другом Богданом будемо битись на один мільйон доларів. Нет. Як ви бачите, я професіональний строитель в Майнкрафт. Ніхто даже не може поняти, що я такий професіональний строитель. Але я скажу так, це просто світ удачно упав. Тепер ми робимо мухі корпус, щоб вона була реалістична. Тепер ми їй робимо глаза. Глаза мають бути естетичні. Ой, яка це муха. Просто. І у неї мають бути крила. Кстати, прийомні діти, в них теж є крила.
Я не знаю. Може, від недоїдання в них є крила. Ну, а я вважаю, що моя прийомна муха е, з Альцгеймером. Чи як там називається? А, то, е, точно, африканець. Я готовий, блін. Я считаю, що я готовий. Давай, я тебе поки що подожду. Я тебе подожду потім. Я украсю мою муху. Вона буде кр- ще красивіша так. Коло неї будуть сидіння, щоб люди могли сидіти і дивитись на цю муху. Кстати, анекдот. Придумайте в коментарях, бо я його забувся. Ну, я вважаю, що я зробив свою постройку. Так, Богдан сказав, що він готовий, і ми зараз подивимося на його муху. Боже, що це за убожище? Ти даже їй отакі шипи не добавив. Я, як ти можеш? Подиви, як, як без сидінь літати на мусі. Я не знаю, як ти можеш таке забути. Ну, ем, якби. е, Іди сюди. Іди сюди, Адольф. Ой, Богдан, Богдан. Іди сюди. Короче, ем, люди в коментарях ем, ем, ну, проголосують, чи треба ем, людей здавати в детдом. Ну, і може проголосують е, сіки, сіки твоя постройка важить. Ну, короче, як на мене, це дніще. Бо якби ти добавив оце, а ти його, бачиш, не добавив, то Ну, короче, говно в тебе постройка. Ну, короче, дивись, яка в мене муха. Я її сам робив. Я сам старався. Як ти бачиш, тут є сидіння, щоб люди дивилися на цю муху.
Фигня, Максим.
Що, що ти, що ти сказав?
Это фигня.
Що, що ти сказав?
<laughs> Меня лучше.
Що ти сказав?
Что это за машина?
Що? Це, це не машина.
За машина.
Це не машина. А ну щас стань, стань, стань. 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 Остановись. Ах ти собака сутула. Ти хотів зроб... сказати, що воно погане.
Угу.
Ладно, слідуюча постройка. А тепер е, Богдан буде нажимати на кнопку. Якщо він не нажме удачно на кнопку, я буду вечором. Короче, нажимай на кнопку. Щоб ти попав. І це часовий із Марвел. Ми будемо його строїти. Є в те якісь вопроси, Богдан? Ти не знаєш, хто це? Загугли.
Уже.
А тепер ми будемо його строїти. Короче, що нам для цього надо? Нам для цього надо оце. Ні, не оце. Оце. Тоже не оце. Оце. Во! Думаю, для нього це буде шикарно. Думаю, кучу людей теж не знають, хто це такий. Я теж. Ладно, я знаю, хто це. Це часовий. У нього чорні ботинки. Як ви можете замітити, я роблю не просто чорні ботинки, а чорні панталони. Я вважаю, що це вже достойно виграти. Що? Мені все равно. <laughs> Ем, тепер носки. Ні, носки йому не надо. Йому надо отака броня. Отак. М. Надо його зробити товстіше. Надо зробити ще товстіше. А ще мені мішать дерева. Я считаю, він получится шикарно.
Ну що, ви готові подивитись на це искусство? Ось да! Він просто прекрасний. Просто кожна часть в ньому прекрасна. А щас ми, е, Бодя подивиться, наскільки воно прекрасно. Як то? Як то? Ей, ти, ти офигел? Офигел? Він сказав, що це фігня. Але то, що на задньому фоні. Подожди. Ё-моё! Що? Що? Що це за дирка, просто йому його про- продирявили просто. Ось до. Все, тепер нема. Тепер у нього пр- родинка на жопі. М. Він е, цей. Плеснув, я так бачу. Бо що це таке біле, я не знаю.
Так от дивись. От.
Мгм. Дальше. Чорні уси. Кого ж він напоминає? Мене забанять. Ладно. Ем, волосы. Волосы тоже хорошо. Опять же, ви, ви голосуєте, хто лучше. Мій просто шикарний. Чи його просто говно якесь.